Вірш Тараса Григоровича Шевченка, і мертвим, і живим, і ненародженим. І смеркає, і світає. День Божий минає і знову люд потомлений, і все спочиває. Тільки ямов окаянний, і день, і ніч плачу на розпуттях велелюдних, і ніхто не бачить, і не бачить, і не знає. Оглухли не чують, не міняються, правдою торгують, і Господа зневажають, людей запрягають, в тяжкі ярма, оруть лихом, лихом засівають. А що вродить? Побачите, які будуть жнива, саменіться, недолюди, діти юродиві, Подивіться на рай тихий, на свою країну. Полюбійте з серцем велику руїну, розкуйтеся, братайтеся у чужому краї, не шукайте, не питайте того, що немає, і на небі, а не тільки на чужому полі, своїй хаті, своя правда, і сила, і воля.